Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року триває тисяча триста дев'яносто перша доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Один з шляхів до швидкого працевлаштування молоді та відбудови як регіону, так і держави в цілому є робота місцевих закладів професійно-технічної та вищої освіти, які останнім часом все активніше впроваджують дуальну форму навчання для фахової підготовки, поєднуючи навчання в коледжах та університетах з реальними умовами праці на підприємствах. Це, в свою чергу, допомагає студентам отримати навички та працю і впроваджуються гнучкі рішення, як от кадровий резерв для вчителів, щоб гарантувати якісну освіту. Щоправда, дуальна форма навчання на Миколаївщині під час війни адаптується під безпекові виклики, теоретична частина часто переходить у дистанційний формат, а практика на підприємствах продовжується, але стикається із труднощами через ризики та міграцію. Загалом батьківщиною дуальної освіти вважають Німеччину, яка запровадила навчання у пропорції тридцять відсотків теорії та сімдесят відсотків практики ще в минулому сторіччі. А далі цей підхід запозичили в Європі, Канаді, Південній Кореї та Китаї. Між Миколаївською обласною військовою адміністрацією та федеральною землею Нижня Саксонія у Німеччині укладений меморандум про співпрацю, який охоплює в тому числі і освітній напрямок. Голова Миколаївської ОВА пан Віталій Кім минулого року особисто з робочим візитом відвідав Нижню Саксонію, і цей візит мав цілком предметні наслідки для Миколаївщини, починаючи від передачі спеціалізованого транспорту для освітян через пілотування молодіжних освітніх проєктів і до візитів освітян безпосередньо до Німеччини. Днями делегація освітян Миколаївщини відвідала Центр практичного навчання у німецькому Нінбурзі, що був заснований в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. До складу делегації входила заступниця директорка Департаменту освіти та науки Миколаївської ОВА, представників закладів вищої освіти, технічного спрямування, це Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова та Миколаївський національний аграрний університет, а також низка директорів професійно-технічних навчальних закладів, що є фактично ключовими постачальниками кваліфікованих робітників для потреб економіки. Про досвід освіти у Німеччині, основні складові дуальної форми навчання, її практики у Нінбурзі та виклики у нашому регіоні ми розповімо за мить у програмі «Радіо День».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
На початку розмови про дуальну форму навчання я пропоную послухати, з чим мали можливість познайомитися представники Миколаївщини у Нінбурзі. Про це нам розповів позаштатний радник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Андрій Зінченко. Пропоную послухати пряму мову пана Андрія.
Візит мав двосторонній характер, оскільки ми не тільки вивчали позитивний досвід організації підготовки кваліфікованих кадрів для потреб економіки Німеччини, а й в першу чергу ділилися власним досвідом, оскільки наші системи підготовки кваліфікованих як робітників, так і е, інженерів фактично, вони е, історично відрізнялися. Центральними питаннями обміну досвідом також стали в першу чергу взаємодія стейкхолдерів в процесі підготовки кваліфікованих кадрів, дуальна освіта як система, яка дозволяє готувати кваліфіковані кадри безпосередньо в реальних умовах, питання підготовки кадрів для технічного напрямку і сільськогосподарського напрямку. Як результат, яким поділилася німецька сторона, за наслідками такого підходу закріплення робітників на реальних підприємствах Німеччини після застосування такого підходу складає п'ять, сім і навіть інколи десять років. Тобто це говорить про сталість такого підходу і важливість з'ясування усіх нюансів його реалізації. Ходом візиту також відбулася зустріч з Департаментом міжнародної співпраці Державної канцелярії Нижньої Саксонії з питань подальшого розвитку двосторонньої співпраці в галузі освіти між Миколаївщиною та Нижньою Саксонією. Станом на зараз, на дві тисячі двадцять шостий рік, заплановано декілька двосторонніх проєктів, в тому числі і молодіжний візит до Німеччини, в тому числі і продовження взаємодії щодо практичного та професійно-технічного навчання, а також в сфері вищої освіти.
Тож під час візиту делегація мала можливість ознайомитися з підходами до технічної та аграрної освіти в Німеччині, сучасними навчальними матеріалами і методиками, що використовуються у підготовці кваліфікованих кадрів. Окремою частиною візиту став обмін досвідом із німецькими фахівцями щодо організації цільової підготовки висококваліфікованих працівників у партнерстві між бізнесом, освітою та владою. А саме, з якими практиками ознайомилися миколаївці, такі з них є прийнятними для нашого регіону і чому, запитаємо у Людмили Комісарової, заступниці директорки Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Вона входила до складу делегації, а зараз долучилася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Людмило. Тож, які освітні практики Німеччини вас вразили і чому?
Доброго дня! Дійсно, нещодавно керівники закладів професійної освіти аграрного спрямування відвідали Німеччину, Нижню Саксонію з метою отримання певного досвіду в професійній освіті.
Що нас вразило, що було цікаво? Це перша дуальна освіта, яка є в чистому вигляді в Німеччині. Які переваги має дуальна освіта? Ну, по-перше, це практичний досвід, що учні здобувають реальні навички та розуміння ринку праці вже під час навчання. Це гарантоване працевлаштування, тобто високі шанси отримати роботу на тому ж підприємстві після випуску. Це е, мотивація, а саме матеріальна винагорода, можливість отримувати стипендію або навіть зарплату під час навчання. Це висока конкурентоспроможність, тому що випускники мають перевагу завдяки поєднанню теорії та практики. І, зрозуміло, мотивація вже не матеріальна, тобто фокус на практичних знаннях, що підвищує зацікавленість. І підготовка самого себе, тобто роботодавці готують фахівців, можливо, навіть сказати не самого себе, а підготовка під себе, ось так буде краще звучати. Роботодавці готують фахівців, які відповідають їхнім специфічним потребам. Як це працює? Тобто випускник школи вступає в школу, бо в Німеччині називається профільна школа, вступає в школу і отримує теоретичні знання. Потім сам знаходить роботодавця, підприємство, фермерство і так далі, де він буде в подальшому працювати, а на сьогоднішній день він отримує практичні навички. Два дні він навчається і отримує теоретичні знання в школі, три дні він отримує практичні навички саме на підприємстві, яку, яку він обрав. Крім того, є такі навчальні центри, де саме і були ми, і вивчали досвід, які дають практичні навички, які не може дати підприємство, або перенавчити, або підвищити кваліфікацію, або недостатньо тих знань, які дає підприємство. Саме ось такі центри, де ми проживали, де ми вивчали досвід, і є центр в Нінбургі Дойла.
Тож в основному ви ознайомлювалися з аграрними професіями, які для нашого регіону є пріоритетними.
Поїздка була дуже-дуже цікавою, тому що ми ознайомилися з дуальною освітою, яка є в Німеччині в чистому вигляді. Ми вивчали і дивилися сільське господарство в Німеччині. Ми ознайомилися з різними професіями, які надаються сільському господарстві, в тваринництві. Ми були також І відвідували навчально-освітні центри інші, іншого спрямування. Це було і по великій рогатій худобі, ми відвідували велике підприємство. Але хочу сказати про те, що ем, дуже велика була активність моїх керівників саме під час цього візиту, тому що тренер Уве Буше, він говорив, що така група, з якою було дуже цікаво працювати, було дуже багато відповідей, було дуже багато запитань, було дуже багато дискусій. Тому <clears throat> ми дійсно отримали такий великий досвід, таку велику презентацію, яку підготували нам саме в центрі Дойлі, що на сьогоднішній день ми поки, знаєте, переварюємо цю інформацію. Чи зможемо ми цей досвід зараз впроваджувати саме на Миколаївщині і, мабуть, взагалі в країні? Да, дійсно, дуальна освіта зараз є популярною у нас на Миколаївщині, але вона має певний ряд недоліків. По-перше, це дитині після дев'ятого класу потрібно швидко визначитися із спеціалізацією та місцем роботи. По-друге, впровадження дуальної освіти, воно може бути гарантоване і якісне, якщо є велике підприємство.
Так, вивчаючи досвід, можна багато взяти до уваги та застосувати на практиці, так би мовити, вдома, тим паче, що до цього ми вже цікавилися новітніми практиками, але конкретно цього разу, що на вас справило враження?
Дійсно, вивчати досвід – це кожного разу цікаво. Тим більше, що Миколаївщина, вона вже вивчала досвід професійної освіти в своїм регіоні, в Україні. А зараз це дійсно ми вийшли на такий рівень, дякую обласної державної адміністрації і нашому керівнику, який з нами їздив, Зінченко Андрію Ігоровичу. Досвід – це є безцінний вчитель. І це не тільки накопичення певної інформації, це зрозуміло, що є знання певні для розвитку. Але на сьогоднішній день порівнювати, мабуть, професійну освіту Німеччини, професійну освіту України некоректно, тому що у нас є свої плюси, у нас є свої переваги, у нас є свої виклики, на які сьогодні необхідно теж зауважити. Що вразило? Вразило особливо те, що є велика підтримка роботодавців, підприємств саме з боку держави. Чому це саме необхідно було б запровадити у нас? Тому що роботодавець – це велика сила, Е, велика потреба, а професійна освіта – це можливість. І якщо саме роботодавець буде зацікавлений в наданні першого робочого місця, в підготовці кваліфікованого робітника, змотивувати саме майбутнього кваліфікованого робітника, навчити його під себе, і це все спонсорує, це все якби контролюється, допомагається з боку держави, то зрозуміло, що разом йти в одну ногу професійної освіті і роботодавцям цікаво і на користь економіки.
Пані Людмило, але ж і на Миколаївщині роботодавці також включилися в систему дуальної форми навчання.
Ми сьогодні теж впроваджуємо дуальну освіту у сфері професійної освіти, працюємо з підприємствами. Є заклади, які на сьогоднішній день вже відправили на підприємства за дуальною формою більше сорока осіб працювати. Тому дійсно це перспектива, але для того, щоб вона була зреалізована, для того, щоб вона була ефективна, потрібно на сьогоднішній день, щоб підприємства повернулися до Миколаївщини, підприємства почали розвиватися, і тільки тоді ми зможемо запровадити в чистому, сподіваюсь, в чистому вигляді дуальну освіту на Миколаївщині, в Україні в цілому. Хочу привести один приклад. Ми під час вивчення досвіду відвідали урок, який, тема якого була обробка ґрунту та посів. Так ось ми спілкувалися з студентом, який наскільки цікаво розповідав, як необхідно розрахувати мінеральні добрива, як вірно треба їх внести, які форсунки треба підібрати для внесення мінеральних добрив, які форсунки треба підбирати, якщо є вітер, і врахувати цю силу вітру, як необхідно відійти від межі сусіднього поля, як необхідно внести це міндобриво, щоб воно не впливало на ґрунтові води. Ви знаєте, наскільки було цікаво спілкуватися з студентами, і ми бачили, наскільки вони володіють цим матеріалом, ну, це доволі було <laughs> дійсно цікаво. А по-друге, хочу сказати, що з боку держави ведеться такий контроль по сівообороту, по внесенню добрив. Кожних два роки, як розповідав нам наш викладач про те, що кожних два роки на фермерських господарствах проводяться такі контрольні заміри землі щодо внесення добрив. Це теж є такий момент, тому що і держава, і підприємства контролюють саме внесення міндобрив, які впливає потім в майбутньому і на врожай, і на продукти, якими ми харчуємося.
Дякую вам, пані Людмило, за інформацію щодо практики в Німеччині і в нашому регіоні. Тож наразі дуальна форма здобуття освіти не просто інноваційна модель, а стратегічна відповідь на виклики сучасності. Вадим Чумак, керівник Надбузького аграрного ліцею, в якому зараз навчаються чотириста п'ятдесят один здобувач освіти, також мав можливість ознайомитися з практикою Німеччини в плані дуального навчання. І він також звертає увагу на те, що для якісної дуальної форми навчання потрібна серйозна відповідальність і допомога з боку роботодавців. Далі говорить пан Вадим.
Так, на, на прикладі школи, в яку ми відвідували в Німеччині, Дейла, мені дуже сподобалось підхід їх до навчання. І хотілося б теж, щоб ми теж так працювали, як в Німеччині. В принципі, ми виконуємо всі ті теж навчальні роботи, які і в Німеччині, але там більш залучені підприємства, замовники кадрів, які теж дають виробниче навчання на сучасній техніці.
Але для цього потрібно?
Але для цього потрібно е, замовників у нас не так багато, як в Німеччині, е, щоб більш тісно співпрацювали з навчальним закладом.
Тобто потреба у зверненні і пропозиції роботодавців?
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, а якщо вони хочуть співпрацювати, на прикладі Німеччини, це треба їхні тільки бажання чи якась відповідність документів, вимог, умов?
Е, ні, там підписується договір трьохсторонній, уч, здобувач освіти, навчальний заклад і замовники кадрів. І потім фінансує роботодавець, платить зарплатню студенту, також перераховує кошти на навчальний заклад, які він використовує, ці кошти навчальний заклад для оплати праці педагогічним е, працівникам і також на збагачення матеріально-технічної бази навчального закладу.
Угу. Тобто він повинен бути спроможним доволі, щоб оплачувати. А навчання оплачує повний курс студента чи є якісь періоди?
Е, Вони оплачують, йде навчання три роки в них, і кожен рік е, в них збільшується заробітна плата студенту. Наприклад, там вона починається з вісімсот євро, на другий рік навчання вона дев'ятсот, і на третій рік тисячу євро.
Кваліфікація підвищується?
Так, так, вони більш вже із складнішою технікою навчаються, працюють діти на більш складнішою, і, мабуть, тому вони піднімають заробітну плату.
Угу. А чи називали приклади, що студент неналежним чином відбував, так би мовити, цю практику і відтак навчання, і його відраховували? Таке було?
Е, та, так, в кінці року проходить іспит. За результатами іспиту, якщо це негативно він здав, він може бути направлений на другий рік навчання.
Угу.
Але є така можливість, що роботодавець погоджується платити за нього. А якщо він, роботодавець, не погоджується, то вже платить за себе сам студент.
Тож співпраця з Нижньою Саксонією продовжується та відкриває нові можливості для модернізації освітньої системи Миколаївщини, підвищення якості підготовки фахівців і впровадження сучасних європейських стандартів у навчальний процес. І ми охоче переймаємо досвід, впроваджуючи кращі практики світу для ефективнішого та результативнішого навчання, а відтак і конкурентоспроможних фахівців, на яких вже зараз і надалі є потреба, особливо у час відновлення та розбудови держави. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємось до наступної зустрічі. Ще почуємося.